Друзі, всім привіт! Забрав тільки що з почти ось таку посилочку. Замовив я дві бухти проволоки нержавійки 0,5 321 марки. Розкажу зараз, де я купував її. Купував я її завод Тетра, це Харків. Бухти по 8 кг, є по 3. Хто буде замовляти, там повністю предоплата, так що не бійтесь, що вас там обмануть, все висилають. Щоб ви розуміли, оця от бухточка кілограмова коштує 480 гривень. Щоб ви розуміли, ось ці от кілограм вийшов мені набагато дешевше, чим я ось це купував. Так що оце взагалі 0,4, але я буду натягувати, заказав степлер у Івана Фабро, у його брата, якщо бути точним. І він сказав мені, що краще 0,5. Я не знаю чому, але 0,4 це 0,4 більше всього, що я замовляв, не підійде для натяжки степлера рамок. Ну, як Фабро, там кому цікаво, зайдіть на його YouTube канал, подивіться. Буду натягувати степлером Фабро. Купив я цвяхи 12 мм і буду натягувати рамки, так що готуємося до наступного сезону. Ось стоять вулики у нас, все як має бути. Готуємося до наступного сезону і хто хоче, кому треба проволока, завод Тетра, Харків, ціна адекватна. Кому треба, купуйте.